Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Привіт, малята! Впізнали мене? Я пес Патрон. Працюю в Державній службі надзвичайних ситуацій і допомагаю знаходити вибухонебезпечні предмети. А які саме і як з ними поводитись, я вам зараз все розкажу. Міни, боєприпаси, ракети, їх уламки, саморобні вибухові пристрої – це все належить до вибухонебезпечних предметів. Розгляньте їх уважно і запам'ятайте. Якщо ви побачили їх на вулиці, в жодному разі не можна наближатись до них, брати до рук, гратись з ними.
Ну що, ви уважно слухали? Тепер ви знаєте, що потрібно робити і як поводитись, коли ви побачите їх на вулиці. До речі, а ви пам'ятаєте телефони спеціальних служб? А я вам зараз нагадаю. 101. Позвонити в пожежну службу. 102. Викликати поліцію. 103. Викликати швидку допомогу. Малята, а іще я впевнений, що ви знаєте, що потрібно робити, коли ви почули звуки сирени. Так, молодці, потрібно не панікувати, а спокійно пройти в безпечне місце, в укриття. Малята, а я вас зараз навчу, як можна себе заспокоїти, коли ви трішечки хвилюєтесь. Уявляйте в одній руці запашну квіточку, а в іншій кульбабку. Вдихаємо аромат запашної квіточки і дмухаємо на кульбабку. Ось подивіться, як потрібно робити. Молодці! Ну що, мені вже потрібно поспішати на службу. Я дуже сподіваюсь, що навчив вас корисному. До побачення!
Хто тримає цей район? Пес Патрон!